Сонячною та спекотною у більшості регіонів, особливо на сході та півдні країни. 13 липня літо розкриється в усій красі, з ясним небом, високими температурами та легким вітерцем. На Київщині температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер слабкий, не перевищуватиме 4 метри за секунду. Небо буде майже чисте з невеликими хмарами, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо майже чисте, без дощу. На Сумщині температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 18 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 35 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 20. Очікується майже безхмарне небо з легкими хмарами. Опадів не передбачається. У Донецькій області температура вдень підніметься до 40 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 23 градусів. Небо ясне з мінімальною хмарністю. Справжня літня спека без опадів. У Луганській області температура вдень складе 41 градус тепла, а вночі – плюс 22. Небо повністю чисте і ясне. Найспекотніший день у регіоні. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 31 градус тепла, а вночі плюс 23. Очікується абсолютно ясний день без хмар. У Миколаївській області температура вдень складе 35 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. На Запоріжжі температура вдень досягне 37 градусів тепла, а вночі буде плюс 22 градуси. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Криму температура вдень становитиме 36 градусів тепла, а вночі очікується плюс 23. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо переважно чисте з невеликими хмарами. На заході. У Львівській області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 17. Очікується розсіяна хмарність без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. А поки ми продовжуємо мандрівку регіонами, не забудь підтримати нас. Підпишись на канал, постав вподобайку і поділись цим відео з друзями. Дуже дякуємо, що залишаєтесь саме з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі – плюс 17. Небо майже повністю чисте без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Небо частково хмарне впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо майже чисте, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Черкаській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі – плюс 18. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 20. Небо буде майже повністю чистим, опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 17. Очікується розсіяна хмарність без опадів. Така от неділя, переважно спокійна, місцями спекотна, але загалом без сюрпризів. Насолоджуйтесь літом, бережіть себе на сонці та не забувайте стежити за прогнозами щодня. До зустрічі вже завтра.